Христос посеред нас. Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, настав найважливіший період для людини – Великий піст. Він нагадує нам про 40-денний піст Спасителя у пустелі. І він же вводить нас у Страсний тиждень, а потім і до радощів свята світлого Христового Воскресіння. Возлюблені, піст являється періодом молитви і покаяння. Це час, коли кожен із нас повинен випросити у Господа прощення своїх гріхів через говіння, ісповідь та достойно причаститися святих Христових таїн, згідно ж з заповіддю Христовою.
З прадавніх віків перший тиждень Великого посту відрізняється особливою строгістю, а богослужіння особливою тривалістю. У перші 4 дні на Великому повечір'ї читається канон святого Андрія Критського з приспівами до вірша «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Саме тут наводяться багаточисельні приклади із Старого і Нового Завіту стосовно морального та духовного стану душі людини, яка оплакує свої гріхи. Преподобний святитель Андрій, архієпископ Критський, народився всередині VII століття у місті Дамаску в сім'ї благочестивих батьків. На жаль, хлопчик до 7 років не розмовляв, але одного дня сталося диво. Причастившись тіла й крові Христової, він заговорив. Господь відкрив уста майбутнього проповідника через покаяння. Тож після дивного зцілення майбутній святитель вирішив присвятити своє життя Богові. З того часу юнак почав посилено вивчати святе Писання і богословські науки, а прийнявши чернечий постриг в обителі преподобного Сави Освяченого, залишився там назавжди. Після багатьох років чернечого подвигу преподобний Андрій Критський був зведений на єпископську кафедру острова Крит, де і проявив себе як істинний світильник Христової церкви, великий ієрарх, богослов, вчитель та творитель гімнів.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Тихон, Василій та Іоанн. Возлюблені брати та сестри, підійшовши до зустрічі Святої Чотиридесятниці, Свята Церква нагадує, Великий піст у житті християнина є дорогою подвигів, і нам необхідно знати, куди саме ведеться дорога і до якої мети. Мета ж посту насамперед в тому, щоб оволодіти собою і визволити самого себе від тенет світу цього та зосередитися на Царстві Божому, щоб через покаяння зустріти світле Христове Воскресіння.